Спеціальність нуль вісімдесят один «Право» факультету історії і права Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди – це місце, де народжуються лідери. Підготовка юристів в Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли було отримано ліцензію Міністерства освіти і науки України для здійснення підготовки юристів за спеціальністю право. За цей час факультет забезпечив якісну підготовку більше двадцяти тисяч фахівців у галузі права та вісімдесят сім кандидатів юридичних наук. Серед випускників спеціальності нуль вісімдесят один «Право» сімнадцять осіб здобули науковий ступінь доктора юридичних наук. Освітній процес за спеціальністю нуль вісімдесят один «Право» забезпечують провідні науковці міста та фахівці практики. Здобувачі факультету приймають активну участь в житті факультету та університету через членство в спілці студентів та молоді. Представники студентського самоврядування спеціальності нуль вісімдесят один «Право» є членами Української асоціації студентів, яка опікується питаннями забезпечення якості вищої освіти в Україні. І саме звідти беруться основні ідеї та пропозиції щодо підвищення якості вищої освіти. Здобувачі мають можливість різноманітно проводити своє дозвілля, а саме приймати участь у різноманітних конкурсах, семінарах, диспутах, круглих столах, майстер-класах, спортивних заходах, а також у міжнародних, всеукраїнських і регіональних науково-практичних конференціях. Також є можливість відвідувати наукові студентські гуртки, зокрема, з трудового права, з конституційного і міжнародного права, з адміністративного права та процесу, а також з кримінально-правових дисциплін. Випускники за спеціальністю нуль вісімдесят один «Право» можуть працювати юрисконсультами, слідчими, суддями, прокурорами, нотаріусами, державними та приватними виконавцями, поліцейськими, адвокатами, а також мають можливість продовжити свій професійний шлях в юридичній науці. Серед наших випускників є такі відомі особистості: Олена Танасевич, суддя Вищого антикорупційного суду, Микола Арманов, заступник керівника слідчого управління Державного бюро розслідування, Павло Богомазов, адвокат з корпоративного права партій та громадських організацій, Максим Журавльов, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Максим Журавльов і партнери», адвокат з кримінального права, Дмитро Цепліцький, керуючий адвокатського бюро Дмитра Цепліцького та інші. Мій університет – моя гордість. Ласкаво просимо!